Те, що лишили нам наші сусіди. Перше я сюди потрапила за два тижні після повномасштабного вторгнення. На лікарні вже висіли російська символіка. Тут приймали своїх російських поранених лікарі. На першому поверсі був зайнятий блок, а і другий та третій поверх були закриті, і там знаход... ну, вони там перебували, тобто місце тимчасової дислокації їхньої було. І ми так розуміємо, що їм потрібно було підвальне приміщення, бо в стелі, в підлозі зроблені дірки, для того, щоб туди можна було спускатись швидко, як в бомбосховище. Те, що винести не можна було, воно згоріло. А те, що можна було зняти, відкрутити, винести, все було винесено.